Повітряна тривога не стала на заваді відкриттю садиби подільського чарівника у вінницькому зоопарку. Перед будинком прикрашена синьо-жовтими кульками ялинка. Сама ж дерев'яна будівля у золотистих гірляндах. Саме у таких кольорах потрібно зустрічати символа наступного року – чорного водяного кролика. На подвір'ї діти збираються заздалегідь. Олена та Соломія кажуть, були слухняними цьогоріч, тому отримали подарунки.
Просто попросила цукерки і щось ще. Я чашку та гребінець.
О чотирнадцятій одразу по завершенню повітряної тривоги подільський чарівник розпочав святкове відкриття своєї резиденції.
Ой, нема, ой, нема, десь поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, десь поїхав до млина.
Далі запросив дітей до танцю.
Ідемо всі наліво,
А тепер усі направо. До ялиночки.
До ялиночки зберемось.
А щоб додати казковості святкуванню, увімкнув снігову машину.
Біла, біла, біла сталася земля, що були щасливі разом ти і я.
Після офіційного відкриття дітей запросили у садибу. Тут хлопці та дівчата роблять фото з чарівником і отримують подарунки.
О, це точно тобі потрібно. Тримай. А, це не малювати, це сипати пісочок, да?
А ще співають патріотичних пісень.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Гей, гей, розвеселимо.
У садибу подільського чарівника діти приносять малюнки, їх передадуть нашим захисникам.
Але це ще не всі малюнки, тому що там є скринька, можливо, хтось і в скриньку ще кидає.
Артем разом з бабусею Надією вивчив вірш.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
Ти знаєш, що це таке?
Герб України.
Мій ти хороший!
Артем каже, цьогоріч трішки був бешкетником.
Це краще не треба розказувати. Я дуже люблю допомагати бабусі збирати дрова, коли нема світла, щоб не було тепло в хаті.
Тримаючи сувенір від чарівника, бажає одного.
Щоб Україна виграла.
Приймати відвідувачів у своїй садибі подільський чарівник буде тричі на день до дев'ятнадцятого січня. Для цього батькам потрібно купити квиток до зоопарку.
О десятій годині ранку буде працювати подільський чарівник із нашими дітками о дванадцятій і о чотирнадцятій.
Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.